Тому що багато років з експортом дійсно були пов'язані корумповані схеми, особливо з експортом, особливо з імпортом електроенергії. Ми пам'ятаємо імпорт Росії і з Білорусі вже мабуть, перед війною, коли всі, навіть патріоти, нам доказували, що це потрібно, вигідно Україні <clears throat> руйнувати, ну як лжепатріоти, руйнувати українську енергосистему.
Перед війною, так?
І депутати, і ми знаємо, які депутати, як закон приймали для цього. Тому імпорт, експорт у людей завжди пов'язаний з корупційними такими схемами. І, мабуть, є для цього причини. Але сьогодні ми розглянемо це питання з технічної точки зору. Дивіться, в основному сьогодні Україну забезпечують електроенергію атомні електростанції. Атомні електростанції, вони працюють і повинні працювати в базовому режимі. От навантажені, от є там 8 тисяч мегаватт там, чи 7. Ми не можемо коливання робити з потужністю атомних електростанцій. І якісь базові, там у нас гідроелектростанції працюють, тому що вода, ми її не можемо зупинити якусь кількість. Але і враховуючи те, що Україна сьогодні споживає невелику кількість електроенергії порівняно до війни, і це споживання дуже велика різниця між максимум і мінімум відсотків.